Я записую розмову. Так, я вас слухаю.
Я телефоную повідомити вам рішення.
Хто ви? Скажіть, будь ласка, хто ви?
Мене звати Ярослав.
Ярослав, е- звідки ви? З якої компанії?
На початку розмови я представився. Я представник відділу компенсації.
Я, я, я не записав. Вибач, вибачте, будь ласка, я не записав. Повторіть, будь ласка.
Мене звати Ярослав, я представник компанії «Нова пошта». З приводу вашої претензії вам телефоную по експрес-накладній останні чотири цифри дев'яносто два тридцять вісім.
Так, слухаю вас уважно.
Я телефоную повідомити рішення. За результатом розгляду вашої претензії, на жаль, мушу відмовити вам у виплаті компенсації. Фактично, втручань до вмісту вашого відправлення на жодному з транзитних пунктів не було виявлено. Відеоматеріали
Що не було виявлено?
не було втручань до вмісту, неможливо підтвердити нестачу вантажу всередині, про яку ви заявляєте.
Як неможливо? Ви відео переглядали?
Звичайно.
Ну, і що неможливо? Що там неможливо?
Фактично, втручань до вмісту вашої посилки не відбувалося.
Що фактично?
Втручань до вмісту вашої посилки не відбувалося.
Як не відбувалося, як е, е, її перепаковували на відділення?
Це було здійснено через невідповідність пакування.
Що, що?
Але весь це було здійснено через невідповідність пакування.
У вас так погано чути щось?
Ну, на жаль, я і так намагаюся гучно говорити, так краще.
Це було, це було здійснено для чого? Чи що?
Це було здійснено через невідповідність пакування. Вантаж було неякісно запаковано.
Так, е, е, цей ваш представник, який оформлював посилку, погодився на таке пакування, і ми з ним вклали договір, заключили, його все влаштовувало.
Знову ж таки, був недотриманий стандарт пакування, через це вантаж було перепаковано.
А чому, чому, чому тоді мене не попередили?
Знову ж таки, на жаль, саме за пакування я можу запропонувати вам компенсацію промокодом за те, що вас не попередили, але втручань до вмісту посилки не відбувалося.
Та ви свій промокод, дивіться, ви кажете, що у вас що там по відео, ви не можете факт е, е, втрати?
Факт нестачі вантажу не підтверджено. Втручань до вмісту відправлення не відбувалося.
А що, що, що там втрачено було? Скажіть, будь ласка.
Запчастини.
Що ще? Що там вказано було? Конкретно з моїх слів, що вказано в претензії.
Чип від іммобілайзера автомобіля.
Далі.
По опису вантажу це все.
Як все?
Як...
Саме вказано особисті, особисті речі і цей чіп вказаний безпосередньо.
Дивіться, там вказано чіп іммобілайзеру автомобіля, ключа іммобілайзера автомобіля та мішок. Коли я прийшов е, оглядати посилку при отриманні, е, мішка в посилці не було і чіпу. Ви мені кажете, що е, втручань в посилку не було, і ви не можете щось е, е, там переглядали, і ви не бачили, е, що ви там мені повідомили, що щось там було загублено, чи вкрадено, чи втрачено. Ви переглядали відео чи, чи ні? Там,
Всі відеоматеріали були перевірені.
ну, де, де подівся тоді мій мішок, в який я відправляв посилку?
Жодних фактів порушення з боку компанії «Нова пошта» не виявлено. Знову ж таки, втручань до вмісту вашого вантажу не було. Весь вантаж, що надавався у транспортуванні компанії «Нова пошта», був доставлений.
Як не було, якщо ви без мого дозволу перепаковували відправлення? Як, як ви мені повідомляєте, що не було втручання в посилку, якщо я е, відправив мішок, а ви мені повернули дві коробки? Як це втручань в мою посилку не було? Ви розумієте, що ви мені повідомляєте?
Весь вантаж, що надавався вам до транспортування, було доставлено до вас.
Що, що?
Факт нестачі не підтверджений. Весь вантаж, що надавався вам до транспортування, був доставлений. Факт нестачі не підтверджений.
Не, так не був доставлений. Я ж вам створив претензію, що немає чіпу, іммобілайзера для ключа автомобіля і мішка.
Ваша претензія була розглянута, всі відеоматеріали були перевірені. Жодних втручань до вмісту, що могли саме створити нестачу, не відбувалося. У компанії відсутні жодні підстави для здійснення компенсації.
Е, ну, я вас зрозумів, що ж я з вами е, тоді що? Я ж не буду з вами е, дратись, там, битись. Надавайте мені.